Це не є таємниця, що проти України ведеться інформаційна війна, системна, жорстока інформаційна війна, не тільки у нас, але ж і за межами нашої країни, де розповсюджується бруд, брехня. І, на превеликий жаль, от як останні події в Парламентській асамблеї Ради Європи, що навіть ті залишки, да, оточення Януковича, які сьогодні отримали депутатські мандати, також пробують дезінформувати європейських депутатів, світову громадськість щодо подій в Україні, навколо України. В той же час, ви знаєте, ми з одного боку, безумовно, країна, яка рухається до Європи, і для нас питання свободи слова – це є дуже важливий пріоритет, і саме за це стояв люди на Майдані. З іншого боку, не можна потурати тим, хто, використовуючи журналістські посвідчення, займається просто або шпигунством, збором інформації, або дезінформацією, працюючи на інформаційно працюючи на ворога, працюючи на дестабілізацію ситуації в Україні, на те, щоб у нас в серцях була зневіра, паніка тощо. І тут, безумовно, треба вживати заходи. В той же час, ви знаєте, це не тільки визначити та, ці, скажімо так, суб'єкти, які відпрацьовують інформаційні диверсії проти власної країни, а, безумовно, і механізм реалізації задачі щодо закриття таких суб'єктів. Так як ми правова держава, у нас останнє рішення за судом. І, на превеликий жаль, сьогодні суди залишаються одною з найбільш корумпованою ланкою влади в Україні, в даному случаї судової влади. І це колосальна проблема. Тому що я просто вам приведу приклад. Ще починаючи з березня-квітня, коли агресія тільки-тільки як навала пішла на нашу країну, ми звернулися до суду з тим, щоб заборонити розповсюдження в Україні цих російських пропагандистських, саме пропагандистських каналів, які дезінформують, які поливають брудом країну, які просто є системною інформаційною диверсією проти нашої держави. І досі не прийнято судове рішення. От можете уявити з цього часу. Тобто судді продають свою душу разом зі своєю країною, отримуючи якісь там фінансові корупційні, да, канали фінансові. І це є серйозна проблема. Це є серйозна проблема для нас, тому що коли ми починаємо просто закривати засоби масової інформації, скажуть, це терор. Я і так жорстко звернувся до, ну, вірніше, з пропозицією щодо, пам'ятаєте, провокації на каналі Інтер, і мені досі згадують, що от я тисну на засоби масової інформації, я забороняю в Україні свободу слова. Ні, ми не можемо забороняти свободу слова, але ж провокації проти власної країни ми повинні заборонити. І тут і вихід тільки один.
Це, безумовно, системні законодавчі зміни, які дозволяють захистити інформаційне поле країни. На превеликий жаль, парламент на цьому тижні не зміг проголосувати питання, пов'язане саме з інформаційною безпекою. Це, безумовно, і прозоре фінансування засобів масової інформації, ані готівкою, яка проводиться контрабандою з Російської Федерації. Це і наявність власників зрозумілих, ані офшорні структури, за якими ховаються в тому числі і вороги нашої країни. Це, безумовно, і в тому числі заборона використання російського продукту телевізійного. Тому що, вибачте, ну, можна собі уявити, Росія веде проти нас війну, а на наших каналах ми дивимося про героїв російських військових, які там когось рятують, комусь допомагають. Ну, тобто, знаєте, така пропагандистська калька. І, на превеликий жаль, це також питання отримало опір в Верховній Раді, що для мене особливо не зрозуміло. Тому, безумовно, будемо звертатися до наших парламентарів з вимогою не просто да, красиво виступати з парламентської трибуни, а виконувати свої обов'язки перед країною. Будь-яка країна, яка себе поважає, повинна захищати свій інформаційний простір. І не йдеться про журналістику, про якісь, знаєте, погляди, а йдеться про, вибачте, таку кондову пропагандистську машину, яка створена в Російській Федерації. Тобто, коли нема аргументів, коли нема об'єктивної інформації, а є пропагандистські штампи, які нав'язуються суспільству. І подивитися на багатьох росіян, на превеликий жаль, ну, багато з них просто зомбуються цими інформаційними хвилями, які йдуть на них з усіх точок інформаційних, скажімо так, каналів доступу в Російській Федерації. І, безумовно, коли така пропагандистська машина нав'язується іншим країнам, це, вибачте, повинна мати відповідну відповідь. Але повертаючись до України, я хочу сказати, що не тільки ми повинні це законодавчо забезпечити, не тільки наші сили і структури повинні припинити механізми фінансування, незаконного фінансування, в тому числі з використанням спецслужб ворога, ті, скажімо, газети або канали, які працюють проти власної країни. Ми повинні і навести порядок в судочинстві нашої країни. Воно повинно стати незалежним, воно повинно припинити бути корумпованим. І, ви знаєте, от одна із таких дуже важливих задач, яка повинна бути розв'язана ближчим часом, це, безумовно, позбавлення не тільки депутатської недоторканності, про що багато говорилось, але ж і того, чим сьогодні зловживає судова влада, це і недоторканності суддів. Тому що, вибачте, відкрити кримінальну справу проти судді – це дуже складна задача, мабуть, більш складна, ніж навіть відкрити кримінальну справу і посадити на лаву підсудних чинного народного депутата.